Таки, з вами знову Ростик та Артем.
Всім привіт!
Починаємо нову частину.
Так, це вже буде моя історія. То ми проходили твою. Ух ти.
Mio? What is this? What's happening?
Каже, Мія, що таке, що сталося? Слухайте, солдати!
Final
Це операція фінальне падіння, що не знаю. Так, капітан.
Our intel tells us that the godforsaken mechs have invented their ultimate weapon. It is a toxin.
Get ready to drop. What? We're gonna get hit by a rocket any second, and everyone will die.
Будь готова падати.
Everyone will die!
What?
Ракета попаде і всі помруть.
Oh, no, no, don't listen to her. Everything is gonna be fine. We're all gonna be fine.
Hey, if I die, please tell my wife and my son that I, I love them.
Якщо я помру, скажи моїй дружині, сину, що я люблю їх.
Seek and destroy the source of the toxin. Are we clear?
Ми маємо якийсь токсин знищити.
Oh my God! Zoe, drop! I'm not doing this!
Зої, стрибай, каже, бо ракета попаде. Push the button, нажми кнопку.
We drop in T minus sixty seconds.
Now! Uh-uh! No!
Щось ми самі вистрибнемо, там якраз ракета прилетить. Так, летимо. Тут основне не попасти в цей.
Що?
Бач, бомбардують, падає. Ну не розбитися в корабель.
Бачу, бачу. Я ось лечу саме. А як ти прискорюватись?
Ніяк, просто летить.
А чому ти перед мене?
А, можна назад прискорюватися, вперед трошки прискорювати.
А я не знав, куди летіти.
А, ящики.
А просто зверху лети. А тут знизу.
А я не перед тобою, в мене ти переді мною.
А, в мене тут. Але зате я занадто вище.
That's the facility where the toxin is made!
Ні, модно. А як прискорюватися?
Ніяк. Тут основне не врізатись просто.
А я врізався. Давай.
Де, тут в дирку треба попасти. В цей вентилятор не розбитись.
А я, до речі, прискорю.
Ого, тут акуратно треба.
А я?
Ти летів переді мною. О, ми в водичку падаємо. Бубуль!
Я?
Ти не попав?
Знову я не попав. А цей раз я вже попав. В водичці можна.
Вон я просто наверх з'їжджаю звідти.
О, де?
Та вон з'їжджаю.
А, бачу, бачу.
І знову якусь дирку булькну.
О, як це круто.
Ага, прикольно.
Під водоспадом. О, водоспадом. А де ти?
А он тут якийсь трикутник нажав.
Біжу до.
Якийсь люк відкритий.
А як ми дихаємо, цікаво.
Ну, у нас скафандри є, вони, мабуть, для космосу, не тільки для цього. Це наступна частина, але давай дві зразу напишемо.
Ну, давай.
Така якась маленька, дві хвилини пройшло. Я вверх десь пливу, не знаю.
Я теж.
Вон якась драбина є.
Я ось дошки бачу. Я на дошки вис. Тобі потрібно спершу на дошки, а потім уже на цю драбину.
Та я не попадаю, я понял, іду.
А це як та штука.
So what was Raider referring to before we got here?
А що?
Get used to the guns.
О, я диви, я червоним стріляю.
They're vital to this mission.
Ти синім, ти в синє, напевно, стріляй.
А, зараз.
Easy.
Стріляй, стріляй. Біжи, а я тобі постріляю. Ні, це я стріляю. Ти біжи, бо воно зараз закриється.
Я не можу.
Та по стінці біжи.
Ой, оце ж.
Ага, ми тепер маємо по таких штуках стріляти, я поняв.
But what did he mean with your father's situation? Our guns are calibrated for this facility.
А я зараз по тобі.
Не обов'язково в центр, просто наведись, воно ще й самонаводиться.
Clear our path forward.
Я.
Mio, wait. Come on, we gotta go. No, just wait. You heard what the captain said. We've got until dawn to complete the mission.
Ми маємо закінчити місію, як капітан сказав.
Yeah, yeah, I know humanity is about to end and everything, but does this story have anything to do with what Raider mentioned before?
І я перечу, я не хочу радіацію.
No. No? We have to push on, guns blazing. Mio! What? Clearly something is bothering you with all of this. Let me help you.
Каже, дозволь допомогти, про що Райдер казав.
I don't need yours or anyone else's pity.
Хоче, щоб розказав, бач, в неї з татом е, вміє щось не так хворий.
I'm fine on my own. But how are we supposed to get out of here if we don't start to trust each other? I don't need your trust.
Ні, це в кого?
Well, I kinda need yours.
Ну, це в моєї. А токсин це, мабуть, як хвороба її тата.
Not everyone is out to get you. Sometimes it can be healthy to vent. My dad got sick,
Мій тато хворий.
and we've been in and out of hospitals for a while now. I started Writing this as a way to kill time in all the different waiting
Він в Госпіталі.
Давай пропустимо.
rooms. So,
Вона почала писати в кімнатах, писала його, цей, ну, діагноз чи що.
Mio, who or what is that voice?
Ой, це твоє.
Так, дивись, тут нам треба буде скакати.
It's just the defense system of this
По
Давай.
facility.
черзі збиває, поїхали.
Don't mind it.
Збиває, стрибай. Збиває.
Давай, давай.
Ти тепер збивай швидше, бо впаде. Та ну куди ти скочиш?
А це ж безкінечно.
Ні.
Я майже до...
Скочиш на останній і збивай його.
Давай.
Вони самонаводять. А чого ти скочив? По черзі все. Давай, давай. Спокійно, хрестик, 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 збивай наступне. Поїхали на це. Збивай, не спіши. Це у нас багато часу. Молодець. Спокійно. Тут.
Ти.
Ай, там стовпчики були. Я, я їх не побачив.
Токсин. І я.
А вони тонуть, збивай! Збивай! Що ти почав?
Я попробував на.
These guns are very
Збивай.
А чого ти спішиш?
Я мер.
friendly, even for a rookie.
Давай до мене швиденько.
There are no rookies on this mission.
Стрибай.
In here, you're a super trained super soldier. Yes, sir!
Побігли. Я ледь устиг.
Так, тут оця штука.
Я ледь устиг.
А, ти.
Диви. Ні, я помер. Токсик.
Так, отут ці штуки крутяться, треба по них вискочити.
So we're here to stop the, re- the release of a toxin. And destroy this facility.
А я зразу на другу перестрибнув.
Have you always been into action and sci-fi?
Лол.
As far back as I recall, it has struck a chord with
Я.
Та йо-моє, я щось мажу і мажу.
me. Sci-fi comfort in a favorite teddy bear, blanket, or secret spot.
Я на перший був.
You go with explosions.
Та блін! Ага, я вже майже наверху був.
Thought about it that way. But sure.
Як ти взагалі це робиш?
Ну, двома хрестиками.
А.
Я дивлюсь, вона на мене летить, трошки раніше стрибає. Перед тим, як...
А я.
Так,
<laughs> Допоможи мені.
так, я тут є.
Я був один раз застрибнув.
Хрестик, хрестик, квадратик перш. А тепер дивись, ждеш, от вона хрестик, хрестик.
Знаєш?
Пізно. Ну, раніше.
Диви, не
Хрестик, хрестик.
Диви, не піде.
Не, ра, ну, не стрибай. Хрестик, хрестик. А, майже, чуть-чуть, бач, не достриб.
Ти ну. Диви.
Хрестик, хрестик. Хрестик, хрестик. А, на краєшку ти. <laughs> Ти випав. Не спіши. Хрестик, хрестик. Ну, ти дуже на краю, можеш ближче до центру. Ти ж падаєш взагалі з краю.
Не страшно.
Нащо тобі на другу?
Не знаю, що було.
Диви, отак. Просто
Хрестик, хрест. Пізно вже. Хрестик, хрест. Стань ближче, ага, почекай. Хрестик, хрест. Ну, так треба вперед було трошки, туди. Ні, пізно. Давай, хрестик, хрест. А,
я тобі пішов.
давай. Не спіши. Останнє. Давай. Ні, пізно. Не впади, не впади. Ти на краю зараз по-любому впадеш. Не треба на краю стояти. Це останнє, на цю заскочиш і все. Ти пізно. Давай. Все, стоп, тепер дивись, от сюди треба. Ну не спокійно, ну не бийся. Все, стій.
Така була. А як ти це? А, ну?
Пішли. Давай.
А як ти це робив?
Ну, а свою. Так, і ту давай скинемо.
Один. А я вже.
Ну, а тут скинути, ну, Артем.
А нащо?
Ну, того, що мені здається, треба, треба вдві. Не просто ж дві, тобі в одну, мені в іншу. Туди йдеш?
Так я один.
Я думаю, прийдеться.
Е, тут лазер.
Стріляй по ньому, стріляй! І увертайся.
Ні, ні. А я що, реально стріляв?
Ну, а що?
Я думаю. Е, а...
А. Все, я свій знищив.
And stay down.
Є.
Молодець.
Я просто... Я просто...
So these are the godforsaken mechs, are they?
Ти мені, ти мені допомагав. Ти розумієш, що ти мені допомагав?
About. Expect to run into more of
Так,
А що, допомогла?
them.
отут щось є непонятка якась. Диви.
А ось.
Диви, я тут крутити можу щось, диви.
Я щось... А, ось!
А, ти...
Ось нам потрібно.
Тут, тут якась схема була біля мене.
Я вже забула.
Так, що тут робити?
Не видно собі.
Тут якийсь R один хп.
А це родинка.
А, куди летіти?
Зараз я тобі покажу.
Ось сюди.
Так, я ще... А диви, тут навіть драбина.
Тут є якийсь підйомник, я думаю.
А, а це ж ти тільки...
Зразу туди. А, тепер ми наверху тут.
Ти на низу.
Е, щось стріляє по нас, де.
Звідки ти тут? Бачу, я, я, я теж вбився.
Ай, блін, я вбився, пробач, будь ласка.
Пробач. А я тут ж? Я його бачу.
А вона по тобі стріляє.
О, тут можна перейти сюди.
Ну, по тобі стріляє.
Все, я його вбив.
А я його не можу вбити.
Я отут аж наверху вже, бачиш?
А я його не можу вбити.
Я вже тут наверху. Перекрутися і перескоч.
Я то...
О, тут якась твоя штука зверху.
Я теж можу.
Залазь. Ні, вилізь спочатку, нам зараз бігти доведеться.
Точно?
Так, я сто процентів зараз по стіні щось біг. Стріляй по ній. А, дивись, тепер ти будь готовий, ми її опускаємо. Ну. І я ще. Все, пішло. Так, і що тут?
Тут мені.
Ти покрутив?
Ні, я нічого не.
Ага, ну пішли далі, все.
Це вже інша частина дороги.
Це якісь ці, ну стріляй, ну.
А ні.
Ні, оці штуки. І ще одну. Ось, є в неї ще край.
That made a hole in the shield.
Це на швидкість.
А, треба було пробігати, а я не пробіг. А що ти мені якось відкрий тепер? Я не можу по цій стріляти, я затупив, пробач.
А тут твоє.
А, десь, може, ти можеш мені так відкрити ту штуку? А, оцей може, нажми. А, пробач, Артем, тут на швидкість. Я затупив.
Давай.
Все, побігли. А, ми не можемо. А що? А, ти зверху маєш знищити синю штуку. Кулю цю знищуй. Ага, все, побігли. Бач, я затупив був.
Тримаємось.
That mech looks unpleasant.
У-у-у.
О, босик.
Lock and load, Zoe!
Але це не фіналка, мабуть.
Так, що нам треба робити?
Побігли. Раз, R один.
Ні, дивись, треба ці штуки якось.
Тут на R один.
ер один можна, диви.
R один. Це що він R один.
Диви, нам треба якось ці штуки знищувати.
He's onto me!
Давай, знищуємо цю штуку. Ти можеш? О, а я її вбиваю.
Не можу. R один.
А, а ми його маємо заманити сюди. Поняв? Ми його маємо заманити на цю червону чи зелену штуку.
Давай, я його маню, маню.
Ні, але їх треба підірвати. Диви, я заманюю, а ти зривай синю штуку оцю. Бачиш, що я її відкрив? Ну, але як він заїде, він має сюди попасти.
Я не знаю, що.
Йди до мене. Дивись, я і ти відкриваю.
Де ти?
Іди сюди, він їде.
Де ти?
І взривай синю штуку, як він буде на моїй синій штуці.
Та.
Та наш ти поїхав, він ж до мене їхав. Хай він до мене приїде, Артем. Перелітає родинкою до мене.
Та.
Та сюди, ну він за тобою тільки їздить. Бач, де я?
Ну.
Ось на синій штуці стою. О, їде він. Зривай синю штуку. Ну, взривай синю штуку.
Мене вбили просто.
А, дивись, Артем, ми йому нічого не зробимо. Тікати немає змісту. Дивись, я цю відкриваю. А ти взривай, як він заїде. Зривай!
Ну,
Ну взірви, нам по одному можна вмирати. Дивись, я її відкриваю, ми його заманюємо. Ось, і тобі зараз треба взірвати. Тепер уже тікає вже.
Артем.
Ти зрозумів, що зробити треба?
Піврово зрозумів.
Чи ти будемо просто тікати? Дивись, я відкриваю цю штуку. Ой, що це не то. А ти підірви, ну, все.
Я не встигла.
О, бачиш, ти його продамажив.
О,
Не продамажив ти його.
як це?
Тікай вже геть кудись, бо я вмер. Так, яку будемо зробити? От я відкриваю. О, їде він сюди. Все, я, я заманю. Та не треба взривати. Тепер взривати треба, як він на ній. Поняв? Я відкрив. Дивись, він на мене. А, він до тебе поїхав.
Так я то.
Стоїмо тут, ждемо його. Приїжджає, взриває зразу. Не, попо... не встиг.
Ні, за.
Я відкрив цю штуку. Але він по тебе поїхав. О, ждем його, ждем. Їде.
Я його задамажу?
Не знаю. Ні.
Я ще не знаю. Я ж...
Та заспокойся, ну.
Ой.
Артем, ну чого ти хвилюєшся?
Ой.
Ми зараз.
Давай, давай, я давай.
Та я вже сам
Я я щас не
відкрив. Дивись, ждем його. Почекай, хай заїде. Демаш.
То я зробив.
Дамаш. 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 О, продамажили? Ні, а чого його не продамажили?
Що нічого потрібно робити?
Я не розумію.
Зразу потрібно так.
От про дамаг, ти можеш через... Тобі не треба перелітати, ти з любої відстані, от дивись, він зараз їздить, ну пізно.
Я вб'ю.
Ну він не здоров'я ж не зменшить, про дамаг.
Я, я.
Так, я його заманюю. Дамаж, дамаж, дамаж.
Та я вб'ю.
А ти де взагалі? Він ж біля мене. Дамаж! Ти бачиш, де він? Бий цю синю штуку.
А?
А що ти робиш? Де ти взагалі?
Я, я,
Він біля мене. Бий синю штуку, ну то стріляй звідти.
я,
Та який зміст просто тікати, це нічого не дає. Я взагалі не тікаю, він ось, він не вбиває з одного удару.
я не знаю.
Диви, я заманив, дамаж. Ну, ну нащо ти приїжджаєш, ти можеш через все поле стріляти по синій штуці.
Я не
Що ти?
Давай. Ну, взагалі вже вмер.
Та тобі не треба за ним бігати чи тікати. Ось, дивись, він біля мене. Ось. Дамаж, ну не їдь ти сюди, ти з тої відстані, дамаж по синій штуці.
Не можу.
Ну бо ти годину десь бігаєш.
Давай.
Відкрив. Тобі не треба, ти навпаки на тій половині треба бути. І стріляти просто по цій.
Я просто вмер, він на мене, розумієш?
Так а чого ти прибігаєш сюди? Ти собі з тої половини стріляй, він тебе не троне.
Ой, ой, ну.
Тобі не треба, от ти ж бачиш ту синю штуку здалека, а чого ти прилітаєш, щоб вмерти туди, чи що?
Не знаю. Мені просто потрібно так зразу робити.
Ну він по тебе поїхав.
Я вбився.
Що, що ти, що ти взагалі скачеш? От він стоїть зараз біля мене, от здалека вистрілив по синій штуці.
Він від мене ну.
Ти ні мені не відкриваєтесь, ні...
Та ну він за мною їде.
Ну то що? От я стою біля нього і що? Він нічого не, він з одного удара не вбиває, він йому три рази треба вдарити. Ти більше від кислоти вмираєш.
Два.
От зараз треба синю штуку зірвати. Ну як він був там. От я відкрив, заманив, от зривай.
Та ну я не встигаю.
Пізно. Бо ти скачеш в кислоту просто так, аби просто стрибати. Я взагалі ні, не скачу ні разу, нічого. Відкрив, заманив. Та пізно.
Куди ти там? Мені просто.
Так, давай пробуємо. Я...
Він із двох ударів вбиває на всяк випадок. Із двох. Чуєш? З двох. Та ну де ти там з'являєшся? Ось, я його задамажу, я його продамажу.
Я його вручну домаш, типу.
Ні! Я просто натиснув ту штуку, розумієш? Натиснув ту штуку і бачив його доповнив хп. Бачив, просто так стрибав. Живи, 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 чекай. О, я тобі так не...
То мені теж тоді відкриває, хоч буду дивитися. Бач, на ньому щит, йому треба зняти щит. О!
Ну, от. От, бач.
Тепер червоний щит треба зняти. Відкрий мені червону штуку яку
Усе відкрив її.
туди.
Так тепер все від...
А, і, і, ні, ну виживи. А.
А я на кислоту просто. Я ж Р один.
Ти краще взагалі за родини стрибай, це безтолково, ти тільки там вбиваєш.
Давай. Перше синій ще. Перше синій, давай, заряджай. Він мене вбив. Кислоту це не відбив.
Я десь сам упав випадково.
Давай. Він ж синім горить. Ах ти.
Активував. А, ні.
Да ні, ні.
Все, активував, знімай.
Ні, зараз він підійде.
Та просто може знімай, може і так воно зніметься.
Ні, не тут.
Ну зніметься, ну попробуй. Ні, не вийшло, треба.
Тепер зелений.
Мене вбило, живи, будь ласка.
Так, знімаю цей щит.
Давай.
Все, заманюю його. Я тут стою. Іди сюди.
Давай, пробуй. Я вже тут.
Будь готовий, націлься на цю фігню. Стріляй!
А я... Я не
Давай. Е, йди до мене. А... О, ти націлься на синю штуку. Хай хай хтось стріляй! О, супер. Молодець, молодець. Так, червоне тепер. Зараз чекаємо. Зніми якусь червону.
А чому?
Зняли? Зняли. Стріляємо по ньому. На синій тепер. Ще один раз лишилось.
Я, я, Ну все, я, я вижив, я вижив. Ну, давай, стріляй.
Я тут. Активував. Стріляй! Стріляй по синьому. Та зразу, як я казав, треба було стріляти. Стріляй! Ні, вже все. Так, вижити треба. Стоп, я йду на іншу синю. Відкрив, відкрив, відкрив синю. А, він тут. Стріляй по синій, якщо готовий. Стріляй, стріляй, стріляй!
Я не можу.
Ну, чуть-чуточку. А, ні, живи, будь ласка, живи, просто живи, ми його майже вбили. Є.
Ні.
Так, відкриваю синю, відкрив синю, будь готовий. Стріляй!
Це я не...
Отут я, дивись, де я. Отут я, на цю синю націлься. Стріляй! Пізно. Диви, стріляй по ній. Стріляй, він на синій, на синій, стріляй!
Та ну я помер. Я ж не можу, коли він мене б'є.
Так, на синій. Ось, дивись, він зараз на мене їде, будь готовий.
Так не...
Стріляй! Ну стріляй! Супер, добиваємо його, по ньому стріляй. Все, ми його кикнули. Давай, Петюшку.
А, дуже важкий бос.
Ой, капець.
А куди мені так?
Фу.
О, один. Все. Я вже, мабуть, інший пустий.
А, ось.
So, when did you know that you wanted to become a writer?
Коли ти знала, що хочеш стати письменницею.
Not sure.
Ну, давай, пропускаємо.
Somewhere I switched from drawing to using words.
Так, давай це наступним відосом запишемо.
А чому? Ти бачиш?
Neat!
Ну так, це я бачу, ми можемо від, відкривати ці.
О.
Давай це наступним відосом, це наступна частина.
Добре, всім па-па! З вами була Ростер Карта.
Всім па-па!
Ой, мене закрили.